Ось уже чотириста років всесвітньо відомі канали, так звані грахти, пронизують центральну частину Амстердама. Система каналів є популярною принадою серед туристів, адже завдяки прогулянковим човникам місто можна дослідити з води. Завдяки сучасним технологіям човен беззвучно ковзає поміж будинками.
The uh, house over there.
Марк Папінг щодня мандрує каналами Амстердама. Він обожнює грахти.
There are so many canals in the city that you can go anywhere that you like uh, using the canal, and you can park there too.
У місті стільки каналів, що ними можна добратися практично будь-куди. Я використовую човен не лише для прогулянок, а й для шопінгу в місті.
So uh, I use this ship not only to, uh, to do tours, uh, but also to just go around town and to go shopping.
Будівництво каналів в Амстердамі свого часу стало викликом для планувальників. Вони були на диво далекоглядними.
Uh, it's very evenly distributed and with the bridges on the right spots.
Канали чудово розподілені по місту, а всі мости у правильних місцях.
And it's, uh, and, uh, so it's on, on one hand, it's sort of like a tourist attraction.
З одного боку, це туристична принада, а з іншого – відмінна функціональна система.
On the other hand, it's a very well functioning city.
Наприкінці шістнадцятого століття в Амстердамі стало затісно. Аби надати місце усім приїжджим та пожвавити торгівлю, довелося розширити межі міста і збудувати грахти. В музеї Грахтенхайс на каналі Херенграхт відвідувачі дізнаються, як тісно в той час співпрацювали політики та торгівці. Свідченням цього є, зокрема, назви каналів.
Grappig ook om te zien dat de eerste gracht, de mooiste gracht, is de Herengracht. Eh, heren, vernoemd naar de herenburgerij, de kooplieden eh, die dit plan ontwikkelden.
Саме тому перший канал має назву Херенграхт на честь поважних купців, які розробили план будівництва каналів.
De laatste eh, is de Prinsengracht, typisch weer voor de Republiek Amsterdam om de Prins van Oranje achteraan te laten sluiten.
Останній зветься Прінсенграхт, що типово для Республіки Амстердам.
Музей Грахтенхайс дозволяє зазирнути і в амстердамські двори, побачити які з човна неможливо.
Maar een deel moest ook tuin blijven, een keurtuin zoals het genoemd wordt.
Згідно з місцевим приписом, у сімнадцятому столітті частина земельної ділянки мала бути відведена під сад.
En eigenlijk hebben we dus te maken met ambtenarij, eh, eh, regelgeving al in de zeventiende eeuw.
Переконатися в цьому дуже легко.
Eh, wat hier heel goed te zien is.
Щороку музей Ван Лон організовує дні відкритих садів. У них беруть участь тридцять садів Амстердама. Готуються до свята і в музейному саду. Тонко Гревер організовує дні відвідин.
Het bijzondere van die tuinen zijn dat ze helemaal niet zichtbaar zijn. Als je over de gracht wandelt, dan denk je, nou, Amsterdam is alleen maar stenen en water.
Особливості садів у тому, що їх не видно, якщо йти по вулиці мимо, то здається, що Амстердам – це лише каміння і вода.
Maar eigenlijk is Amsterdam heel groen en het groen is verborgen.
Насправді ж Амстердам дуже зелений.
Dus alleen tijdens die Open Tuinendagen kun je eigenlijk het, de, de, het groene geheim van Amsterdam eh, ontdekken.
Через кілька будинків далі свої двері відкриває Мартьє Роме. Минулого року в неї побували чотири з половиною тисячі зацікавлених. Мешканка Амстердама разом з сусідами вирощує овочі в саду. Садівниця-любителька радіє гостям.
Wij vinden dat heel erg leuk, omdat alle mensen bij die Open Tuindagen enthousiast zijn.
Ми у захваті від цього, бо всі люди під час днів відкритих садів сповнені ентузіазму, панує чудовий настрій, а мені всі роблять компліменти.
Het is, het is werkelijk een sfeer om te zoomen. En uh, je krijgt alle keren dat mensen binnenkomen een compliment, kun je verder een heel jaar mee door.
Знову на воді. По каналу Кайцерсграхт можна добратися до Роберта й Ульрики Велерів. Вони беруть участь в ініціативі вже п'ятнадцять років. З плином часу їхній геометричний сад перетворився на романтичний. Подружжя теж щоразу здивоване кількістю відвідувачів.
Oh, uit Australië, Japan, Zuid-Afrika.
Австралія, Японія, Південно-Африканська Республіка, Південна Америка. Ми вражені, звідки тільки не приїздять до нас люди, через пів світу, аби побачити наш сад.
Is het wel de moeite waard om daar nou helemaal de wereld om te reizen om dit tuintje te zien?
Пересуватися від одного саду до іншого можна не лише на човні, а й улюбленим транспортом амстердамців – велосипедом. Чудові краєвиди також гарантовані.